Вітаю! В ефірі програма «Зірковий Олімп» і я її ведуча Ганна Польська з черговою порцією свіжих новин зі світу шоу-бізу. Тож у найближчі хвилини про таке. Барбара Стрейзанд вдруге виступить на церемонії нагородження премії «Оскар». Зірки російського року їдуть з концертами до Києва. У лютому стартують зйомки третьої частини комедії «Ялинки». Роман Хіларі Мантела отримав премію «Хоста». В українських кінотеатрах стартувала добірка короткометражного кіно «Future Short. Зима дві тисячі тринадцять». Легендарна співачка і актриса Барбара Стрейзанд виступить на церемонії вручення кінематографічної премії «Оскар». Продюсери заходу Крейг Задано і Ніл Мерон заявили, що згода Барбари для них є великою честю. Захід, на якому вшановується мистецтво кіно і музики, був би неповним без Барбари Стрейзанд, зазначили вони. Співачка виконає пісню на церемонії вручення «Оскара» вдруге за кар'єру. Попередній її виступ датується тисяча дев'ятсот сімдесят сьомим роком. Подробиці майбутньої появи Стрейзанд на церемонії поки тримаються в таємниці. Сама Барбара Стрейзанд є володаркою двох «Оскарів». У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році вона отримала статуетку як краща актриса за роль у музичній комедії «Смішне дівчисько». А у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році була удостоєна нагороди за кращу пісню до фільму «Народження зірки». Раніше повідомлялося, що на церемонії також виступлять британська соул-діва Адель і джазова співачка Нора Джонс. Нагадаємо, вісімдесят п'ята церемонія вручення премії «Оскар» відбудеться двадцять четвертого лютого в Лос-Анджелесі. У березні-квітні українську столицю відвідують гурти «Аліса», «Юпітер», «Чайф», «Бі два», «Пікнік» і «Земфіра». Відкриє новий сезон гурт «Аліса», який п'ятнадцятого березня виступить у Центрі культури та мистецтв НАУ з ювілейним концертом для тих, хто звалився з місяця двадцять років по тому. Ніяких гостей, сюрпризів та інших несподіванок ми не намічаємо. Це взагалі не наш стиль, заявив лідер групи Костянтин Кінчев. Я не люблю поздоровлення, джеми та інші розваги на сцені. Мені це заважає. Тому намагатимемося впоратися самі, без підтримки і без ностальгії, яка мені не властива. шостого квітня в Жовтневому палаці В'ячеслав Бутусов і група «Юпітер» представлять нову програму в рамках масштабного гастрольного туру «десять кроків». Ми відновили і оновили істотну частину пісень, написаних за всю десятирічну історію гурту, говорить В'ячеслав Бутусов. У програму включені твори з усіх альбомів «Ім'я річок», «Біографіка», «Богомол», а також «Квіти і терени». Також на концерті звучатимуть пісні «Наутілус Помпілус» і «Кіно», з музичної спадщини яких і бере свій початок «Юпітер».
Нас уносит река, Плавных весел волнами, словно кто-то открыл все небесные краны. Мы стоим на краю, на краю водопада. С неба льется вода, значит, небу так надо.
одинадцятого квітня в столичному палаці спорту в рамках турне на підтримку нового альбому виступить Земфіра. Після тривалої творчої перерви співачка презентує новий матеріал в п'яти містах України – Одесі, Києві, Дніпропетровську, Харкові та Донецьку. чотирнадцятого квітня в Центрі культури та мистецтв НАУ група «Пікнік» представить нову програму «Весняний концерт».
Минуту еще, мой ветер не стих. Мне нравится здесь, в королевстве кривых. Минуту еще, минуту еще, мой ветер не стих. Мне нравится здесь.
вісімнадцятого квітня в Палаці спорту гурт «Чайф» дасть концерт в рамках туру, приуроченого до двадцятиріччя альбому «Діти гір». Окрім пісень зі свого першого студійного альбому, «Чайф» зіграє композиції з нового альбому, який планується випустити найближчим часом. Останнім у списку рок-гостей української столиці стане гурт «Бі два». двадцять п'ятого квітня в Жовтневому палаці легендарний колектив представить нову концертну програму «Квартирник Акустика». Сет-лист нового туру буде включати в себе композиції, що довгий час не виконувалися наживо. Виправдовуючи назву програми, Бі два відтворять на сцені атмосферу квартирників, затишні зали, улюблені пісні в акустичному звучанні і навіть записки із запитаннями від глядачів. У лютому розпочнуться зйомки третьої частини російської новорічної комедії «Ялинки». Поки відомо, що знімальна команда фільму буде працювати в Самарі й Новосибірську. Як повідомляє ресурс «Самара-інфо», частина зйомок пройде на Ковзанці на Самарській набережній. Днями в місто прибули перші члени команди «Ялинок три» для того, щоб оцінити натуру.
У Новосибірську зйомки проходитимуть в дилерському центрі «Мерседес-Бенц», повідомляє «Континент Сибір». У роботі над фільмом візьмуть участь Іван Ургант, Сергій Світлаков і Віра Брежнєва. В основу сюжету «Ялинок три» ляже теорія бумеранга, згідно з якою добрі справи повертаються до того, хто їх робить. За даними «Самара-Інфо», головними героями стрічки стануть собаки. Інші подробиці проєкту не повідомляються. Продюсером фільму, як і раніше, буде виступати Тимур Бекмамбетов. Історичний роман «Внесіть тіла» британської письменниці Хіларі Мантела став лауреатом літературної премії «Коста» в номінації «Книга року». Раніше за своє творіння Мантела отримала британський букер, ставши першою жінкою-письменницею і першою представницею Великобританії, яка зуміла двічі завоювати цю престижну літературну нагороду. «Внесіть тіла» – друга частина історичної трилогії, перша частина якої під назвою «Вовчий зал» в дві тисячі дев'ятому році також принесла Мантела Букера. Премія Коста присуджується щорічно авторам з Великобританії та Ірландії в п'яти номінаціях: «Кращий роман», «Краща біографія», «Краща поетична книга», «Краща дитяча книга» і «Кращий дебют». Після присудження цих нагород журі обирає володаря головної премії за книгу року. Переможець у цій номінації отримує чек на триста тисяч фунтів стерлінгів, а лауреати в кожній з категорій – чеки на п'ять тисяч фунтів стерлінгів. З тридцять першого січня в українських кінотеатрах стартувала чергова підбірка кращих зразків короткометражних фільмів з усього світу фестиваль Future Short «Зима дві тисячі тринадцять». Як повідомляє Артхаус Трафік, до програми увійшли документальна драма «Пірати» Кенія. Історія сомалійських піратів розказана з точки зору сомалійців. Анімація «Марсель. Історія вільного півня» С Ш А. Грецька трагедія розіграна бельгійськими півнями. Чорна комедія «Переїзд» С Ш А. Ніжна історія подружньої пари в пошуках свого маленького куточка в цьому байдужому світі. Документальний хорор «Пекельна буква» С Ш А. Про самий страхітливий корпоративний символ в історії – логотип компанії Screen Gems, який був придуманий у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році і увійшов в історію під псевдонімом «Пекельна буква». Музичне відео «Цукерочка» Великобританія. Сюрреалістична замальовка про маленьку гімнастку, яка під час змагань починає бачити навколишній світ по-іншому. Історія кохання «Закохані пташки» Чехія. Смішна історія, що підкреслює схожість пташиного і людського життя. А також комедійна драма «Сім'я занепаду» Швеція. У житті літньої пари Рольфа і Єви вже давно немає місця пристрасті. Вони доводять один одного, і до того ж Єва починає відчувати сексуальне незадоволення.
Нагадаємо, Future Short – провідний міжнародний бренд короткометражного мистецтва. З дві тисячі третього року збирає найбільший і еклектичний архів оригінальних і титулованих фестивальними нагородами фільмів з усього світу. Чотири рази на рік експерти головного офісу Future Short в Лондоні складають сезонну добірку фільмів. На сьогодні це все. З вами була Ганна Польська з останніми новинами зі світу шоу-бізу. Гарного вам дня і до зустрічі!